Воскові стільники – це справжній скарб кожного пасічника, але є один підступний ворог, який може знищити весь цей цінний продукт. Це воскова міль. Як захистити свої стільники від цього шкідника взимку, дізнаємось далі. Привіт, бджолині магнати та всі, хто ними ще не став. Це канал Медові кадри, і сьогодні ми говоримо про золотий запас пасічника, а саме стільники та як їх зберегти від воскової молі. Воскова міль відкладає яйця у щілинках стільників. Згодом з них вилупляються гусениці, які починають активно харчуватися воском. За короткий час вони можуть повністю знищити ваші стільники, тому так важливо вжити заходів для їх запису. Існує декілька методів для цього, але не всі методи доступні будь-кому. Метод перший – це проморожування. Найпростіший і найбезпечніший метод – це проморожування. Достатньо помістити соти в морозильну камеру на кілька днів, і низька температура вб'є всіх шкідників в ваших стільниках. Але цей метод вимагає від вас мати морозильну камеру або морозильний ларь, що є далеко не в кожного. На сьогоднішній день не так дорого воно все коштує, але е, якщо ви маєте пасіку від сорока-п'ятдесяти сімей, е, треба брати морозильний ларь і проморожувати в ньому рамки перед тим, як ви їх будете завантажувати в сотосховище. Знову ж таки, якщо воно у вас є. Метод два – це термічна обробка. Термічна обробка також ефективна, але вимагає спеціального обладнання. Ну, в принципі, як і попередній спосіб. Тобто треба там мати морозильний ларь або морозильну камеру, а тут треба мати спеціальне обладнання. Висока температура знищує не тільки міль, але й спори грибків. Це е, йде, як то кажуть, краще, ніж перший спосіб. Але якщо ви маєте матеріал та змогу докупити все необхідне, такий пристрій ви зможете зібрати самостійно. Метод номер три – це хімічна обробка. Хімічні препарати дозволяють швидко позбутися молі, але їх слід використовувати обережно, дотримуючись інструкції. Наприклад, пари сірки, полоски, пропитані різними препаратами, та речовини для фумігації. Ці способи є дуже дієвими, так як при фумігації, наприклад, пара з препаратом проникає у всі щілини і вбиває всіх шкідників, навіть мишей. Тобто ви купляєте сірку, Підпалюєте її, вона стоїть, вона не так, як горить, вона дуже чадить, воняє, і цей весь чад потрапляє у всі щілини, щілини і тим самим вбиває всіх шкідників. Четвертий метод – це народні засоби. Про ефективність народних методів ми можемо говорити багато, в кого вони працюють, в когось вони не працюють. Але я вважаю, що їх треба комбінувати з іншими методами. На прикладі, після окурювання сіркою між корпусами з рамками можна покласти, на прикладі, полин або м'яту. І так розмістити у місці для зберігання. Тобто окурюванням сіркою ви вбиваєте всіх шкідників, які вже потрапили до стільників, а травами ви відганяєте інших. Тобто там вже у вас чисті соти, і щоб інші не завелися, ви кладете ось такі травки. Вибирайте метод, який найбільше підходить для ваших умов, і регулярно оглядайте ваші соти. Тоді ваш бджолиний дім буде завжди здоровим і продуктивним. Окурювання можна припинити, як тільки на вулиці буде мінусова температура, пари сірки вивітряться до початку нового сезону. Я думаю, хтось може задати таке питання, наскільки воно буде довго мати певний запах. До наступного сезону, це десь за півроку, у вас це все діло вивітриться і все буде чудово. Трави не дадуть, в свою чергу, молі новій, да, потрапити до сховища навесні. І тепер саме метод, яким я користувався вдома до моменту евакуації, і який мене дуже-дуже виручав. Спосіб полягає в тому, що е, робиться ящик з дерев'яного брусу, тобто робиться каркас. Далі він з чотирьох сторін обшивається металопрофілем. Можна використовувати, до речі, якщо хочете зекономити, старі е, віконні рами. Стики ящика проклеюються металевим скотчем, щоб все було герметично, а всередину ящика уздовж нього робляться тримачі для рамок. Ну і, звісно, кришка на петлях з О С Б. Далі всередину ставиться баночка, в яку наливається секрет, оцтова кислота тільки дев'яносто дев'ять відсотків. Пари цієї кислоти не шкодять стільникам абсолютно, але вбивають абсолютно все живе, що буде в цьому ящику. Кришка зачиняється. Таким способом я користувався два роки, про міль я взагалі не згадував. Рамки навіть з молью я ставив всередину таких ящиків. На наступний сезон все супер, ніякої молі взагалі про неї тільки можна згадати по павутинці е, з тих стільників, в якій вона тоді вже була, ну вона там загинула всередині. Отже, тепер ви в курсі про засоби боротьби з стільниковою міллю.
Е, можете поділитися, як саме ви боретесь з міллю на ваших пасіках. Напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Ну, а це був канал Медові кадри. Мене звати Михайло. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Якщо вам це відео сподобалось, можете поставити йому лайк. До зустрічі!